744-та доба повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Зеленський у Туреччині та Байден звернувся до Путіна. Про це і не лише розкажу у випуску. Я Соломія Вітвіцька, це ТСН. Ворог тисне чи не на всі позиції ЗСУ на Донеччині та на Запорізькому напрямку. Окупанти зазнають великих втрат у живій силі та техніці. Часто через брак бронетехніки загарбники використовують підручні транспортні засоби для штурмових дій – гольфкари, квадроцикли та багі. Тому у росіяни зростають втрати, бо ці колемаги не дають жодного додаткового захисту. Українські військові називають такі атаки колемажні м'ясні штурми. Щодоби наші бійці ліквідовують близько 1000 росіян. Під Авдіївкою ворог суне на наші позиції мало не щогодини. За добу там відбито 23 масовані атаки. Активізувалися росіяни напередодні на Лиманському напрямку. Разом із тим у районі Часового Яру на Донеччині йдуть жорсткі бої. Ворог міста не контролює. Трохи зменшилась інтенсивність атак на Запоріжжі, в селах Роботине і Вербове. Значні втрати, за даними Генштабу, росіяни мають на лівобережжі Херсонщини. ЗСУ тримають плацдарм. Ракетний удар по Чугуєву на Харківщині. Там семеро поранених і багато руйнувань. У Куп'янську двоє загиблих та травмований, а у Вовчанську одна жінка загинула від прямого влучання авіабомби. Одну поранено. І ще двох людей, чоловіка і жінку, убив ворожий FPV-дрон. Він поцілив у цивільну автівку. Зі слів свідків, у авто могла перебувати іще одна особа. Чотирьох людей вночі росіяни поранили на Донеччині. По Мирнограду лупили ракетами, поранило літню жінку в будинку. Пошкоджені підприємство, лікарня, щонайменше 10 багатоквартирних будинків, крамниця. А вже за півгодини ворог атакував Шахове. Ворожий снаряд поцілив у школу, поранено охоронницю. У Новогродівці ушпиталено іще двох людей. П'ятеро поранених і троє загиблих на Херсонщині. Вдень росіяни гатили з артилерії, вночі з дронів. Силами протиповітряної оборони знищено два шахеди. По Новоолександрівській громаді окупанти завдали ракетного удару, били у житлові квартали. Пошкоджені три багатоповерхівки та 12 приватних будинків. У Херсоні понівечено будівлі театру та музею, газогін, підприємство та крамницю. В області атаковано 14 населених пунктів, були влучання в об'єкт критичної інфраструктури, адмінбудівлю та господарчі споруди. На Запоріжжі поранення дістав літній чоловік із РСЗВ. Росіяни поцілили по Біленькому, по Малій Токмачці та Роботиному з авіації, безпілотниками та з артилерії атакували Оріхів, Омельник, Приморське. Наслідок ворожих влучань – понад два десятки житлових будинків потрощено. Українські військові відтіснили ворога від Богданівки. Штурмовики 93-ї бригади «Холодний Яр» за підтримки артилерії зачистили ключові позиції ворогів, аби зменшити натиск на Часів Яр. Саме ж місто росіяни рівняють авіаційними бомбами та артилерією. Спеціальна кореспондентка ТСН Юлія Кирієнко побувала у зруйнованому місті і поспілкувалася зі штурмовиками, які знищують росіян. Її репортаж дивіться далі.
Вже розвіюється чорний дим на обрі, але щойно ми спостерігали прильот керованої авіаційної бомби. Он ще один, бачиш. Власне, таким чином росіяни нищать Часів Яр. Він вже й зараз схожий на те, що ми бачили в Бахмуті. Окупанти намагаються оточити це місто, а все тому, що воно на пануючій висоті. Армійською мовою це означає той, хто контролює цю висоту і контролює лінію фронту. Так виглядали прильоти кабів з землі, а це їхнє влучання зафіксував квадрокоптер армійців з неба. Величезний гриб ніби накрив місто. По розбитій вулиці якого на диво спокійно йдуть дві жінки. Під їхніми тростинами тріщить скло, яке було донедавна вікнами їхніх же квартир. Добрий день, а що ви тут робите?
Добрый день. Мы тут живем у подвале. Мы ходили пенсию получать, а нам не привезли ее.
Саме в будинок, де живуть ці жінки, ми випадково забігли, коли хотіли сховатися від обстрілу. Жінкам на гуркіт авіабомб та артилерії ніби все одно, як і на те, хто стріляє.
Ждем победы.
Чиєї?
Чья уже будет?
Над українською перемогою в Часовому Яру працюють бійці бригади Холодного Яру. На наших очах вони намагаються добити групу ворогів, яка засіла в окопах.
Там нарито дуже добре. Тяжело вибити їх. Є противник, зупиняємо противника.
Спочатку працює по росіянам міномет, потім під'їжджає на підмогу наш танчик.
Вот вам і в нору.
Холодноярівці вже добу не випускають ворогів з укриття.
Противник просто зараз, ось вже ми наблюдаємо, який котрий день, де приходи, ось калюжа є біля їхніх траншей, вони п'ють воду звідти. З калюжі просто вибігають, беруть і бігом назад ховаються.
Тобто в них немає можливості навіть звідти вийти, да?
Немає можливості не зайти, не вийти.
Але задача максимум для армійців – спалити дотла цю позицію. Насправді, зараз на екранах ми спостерігаємо завершення бою за цю лісосмугу. Добу тому тут був наш вдалий штурм, і холодноярівці знищили ворожу піхоту, яка сиділа по таких самих норах.
Резче! Давай блиндаж сюда, закріпляйся.
Ці кадри зняті під час штурму «Вікінгом». До повномасштабного вторгнення він був на заробітках в Данії, тепер вправно штурмує посадки.
По складності це, мабуть, по 10-бальній шкалі десь на 8 було.
Вікінг і ще кілька штурмовиків зачистили чималу територію від ворогів. Здається, що може бути важливого у цій лісосмузі, що за неї розгортаються аж такі бої. Але армійці кажуть, ця територія біля села Богданівка, що на підступах до Часового Яру, тактично важлива для оборони містечка.
Позиція ця нужна для того, щоб перекрити між позиціями пустоте пространство, куди можуть підари, ну, зайти Так ми прийшли, забрали, вже там всі вбиті були.
Холодноярівцям вдалося не лише відтіснити ворога, а й стратегічно покращити свою лінію фронту.
Богданівка зараз штурмові дії зупинені там, противник не наступає більше. Тут ми втримуємо фланг, щоб не зайшли просто з флангу на Богданівку, на самий населений пункт.
Ще й вийти з бою без жодних втрат.
Навіть, по суті, ні одного 300-го. Ну, це прекрасний результат. Напрямок, скажімо так, важливий для того, щоб трішки розвантажити Богданівку.
І тепер добити залишки ворога виїжджає шведська бойова машина піхоти CV-90. Кілька пострілів і бій завершений. Противника знищено. Село Богданівка на цій ділянці фронту – один з основних напрямків наступу на Часів Яр. Холодноярівці впевнені, те, що вони знищили на околицях села, цілу низку позицій окупантів на тривалий час спинить ворожі штурми. Юлія Кирієнко, Іван Головач, Олег Мостовий, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
На Харківщині російський безпілотник атакував пожежну машину. Це сталося сьогодні удень у місті Вовчанськ. Вибух пролунав, коли рятувальники поверталися із гасіння пожежі до частини. У ДСНС повідомили, що російський дрон скинув боєприпас прямісінько на дах автівки. На відео видно наслідки вибуху, пробиті колеса, вибиті шибки та пошкоджена автоцистерна. Рятувальники не постраждали. Ну і більше про ракетний удар по Чугуєву на Харківщині. Цієї ночі ворог вдарив ракетою поблизу житлового будинку. 7 людей травмовано, серед них двоє дітей. Руйнувань зазнали житлові будинки, крамниці та автівки. Через пошкодження водогону, перебої з водопостачанням. Детальніше про наслідки атаки дивіться у сюжеті кореспондентки ТСН Вікторії Стрельцової.
Цей житловий будинок опинився в епіцентрі ракетного удару. Вирва від прильоту ракети просто під вікнами квартир людей. Вибуховою хвилею повиносило шибки абсолютно в усіх квартирах цього дому. Це сталося опівночі, коли люди вже спали.
Від ранку на місці удару жителі намагаються навести лад. Коло будинку купи скла, залишки вікон, балконів та потрощених меблів. Зі своїх квартир люди відрами виносять друзки скла. За роботою намагаються відволіктись від пережитого жаху. Кажуть, вижили дивом. На стіні у квартирі пані Ірини плями від крові. Її чоловік дістав поранення ноги.
Втратив багато крові, десь півлітра, мабуть. Тут лилося страшне, коли все летить, це все в диму, пилюці та бруді, і все змішане з кров'ю, і ти не знаєш, що робити.
А у сусідній квартирі пані Вікторія знайшла шматок ворожого залізяччя.
Це на підлозі лежав, тобто він міг влучити. Страшно, ось це могло би вбити.
У квартирі вже позабивали вікна, стало хоч трохи тепліше. Жінка зізнається, не спала усю ніч. Квартира була завалена склом.
Двері прям винесло, да?
Так.
Ви вже спали?
Якраз не спали, ще не спали. Слава Богу, що не спали. Слава Богу, що не спали. Прочитала Чугуєве укриття і все. І все.
Нас врятувало те, що здесь була штора, тюль, яка була дуже плотна.
Цієї ночі семеро людей дістали поранення. Це четверо чоловіків, одна жінка та двоє дітей. 16-річний хлопець та дівчинка. Їй трохи менше 4 років. Більшість потерпілих отримали допомогу медиків на місці, але трьох людей довелось ушпиталити.
Все, нічого нема. Все ночі 5 минут от первого шибануло і все. На дочку, на зятя посипалося. І ноги порізало, і дочки палець там порізало, все. Це ужас, що було. Трясусь до сих пор.
Росіяни за останній місяць двічі атакували Чугуїв і обидва рази цілили поруч із цим будинком.
Сильний взрыв і все. І полетіли вікна, впав повністю балкон. Ну, не балкон, а сама рама з вікон, на двері віконні. Посипалися ті стекла. Поїдемо звідси, бо трохи страшнувато. Знаєте, як кажуть, третій раз може бути останній. Це вже другий.
Довкола вирви правоохоронці позбирали металеві друзки від ракети. Вже відомо, це була ракета С-300, запущена з Білгородської області. Вибуховою хвилею побило 13 автівок, пошкодило торговельний центр та ще з десяток крамниць. Вікторія Стрільцова, Олексій Бугаєнко, Харківщина, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.
Півтонну авіабомбу, що впала на житловий будинок і не вибухнула, піротехніки знешкодили у Костянтинівці на Донеччині. Боєприпас застряг на горищі. За допомогою автокрана бомбу перемістили у спецтранспорт і вивезли на спеціальний підривний майданчик. Там і знешкодили. Двоє загиблих і 26 поранених. У Сумах завершили аварійно-рятувальні роботи після російської атаки. Напередодні росіяни поцілили по місту ракетами С-300. Постраждали кілька медичних установ та приміщення школи. Кореспондентка ТСН Оксана Солодовник бачила наслідки ракетного удару.
Від вибуху російської ракети в зоні ураження опинилося ціле медичне містечко зі щільною забудовою. Це і міська лікарня, і станція екстреної медичної допомоги, які постраждали найбільше. Вибух пролунав удень. Більшість карет швидкої допомоги були на викликах, тому й вціліли. А от весь транспорт, що стояв на вулиці, з пошкодженим склом. Водії швидких зазнали незначних травм, здебільшого порізів від скла.
Секундное дело. Це ж хорошо, що просто так спиною стояв. Осколки он в спину, стекло и все.
Територія навколо центру екстреної медичної допомоги встелена битим склом. Вибиті десятки вікон, їх вже позабивали фанерою та затягнули плівкою.
Оце таке літало по території. Це. Скорее всего, що від того, що прилетіло. Повна сторона, 4 этажа. Оця сторона вся повна, всі вікна. Ясне діло, що і в кабінетах таке ж саме там.
Дим. І техніка пострадала, оргтехніка.
Вибухова хвиля дісталася і міської лікарні. Тут наразі підраховують збитки. Головне, що медперсонал та пацієнти не постраждали, каже директор Центральної міської клінічної лікарні Валентина Домінас. Під час вибуху всі були на робочих місцях. Сховатися в укриття просто не встигли.
Ми не встигли, тому що об'явили тривогу і практично зразу після тривоги пролунав цей вибух. Але оскільки тривога не відмінена була, то ми безумовно спускалися в укриття. Вибито 28 вікон, зруйновані двері, зруйновані у багатьох відділеннях стелі.
За оновленими даними обласної військової адміністрації, унаслідок обстрілу загинуло двоє людей, 26 зазнали поранення. Шестеро із них перебувають у лікарнях. Оксана Солодовник, Олександр Левін, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
Без однієї 1000 тривог уже пролунала в Києві. Якщо порахувати їхню тривалість, то це сукупно майже 50 днів. Саме стільки часу кияни мусили провести в укриттях за ці 2 роки. Система оповіщення, яка була встановлена ще за часів холодної війни, вже майже повністю змінилася. Про загрози сповіщають не лише вуличні сирени, а й мобільні застосунки та телеграм-канали. А самі гучномовці невдовзі мають замінити сучасні цифрові системи оповіщення. Їх у Києві вже близько 80, а загалом має бути майже 6,5 сотень. І лише після цього старі радянські приберуть повністю. У чому їхня особливість? Журналістам ТСН розповів директор департаменту муніципальної безпеки КМДА Роман Ткачук.
Сирен ніяких. На жаль, цифрова система надає нам можливість змінювати цей звук, надавати текстові повідомлення, що трапилося, вже буде давати нам можливість зонально проводити оповіщення. Наприклад, одного району, якщо є загроза для одного району, буде і зональне оповіщення в тому числі.
Візит президента України до Туреччини. Володимир Зеленський відвідав верфі, де будують корвети для наших військово-морських сил. Там ознайомився із перебігом будівництва двох корветів, один із яких має ім'я Іван Мазепа, а другий сьогодні отримав ім'я на честь іншого українського гетьмана Іван Виговський. Президент України має зустрітися із турецьким колегою Реджепом Таїпом Ердоганом. Уже відомо, що лідери обговорять формулу миру, організацію саміту миру, безпеку судноплавства в Чорному морі, глобальну продовольчу стабільність, а також звільнення українських полонених і політичних в'язнів, яких утримують у Росії. Окрему увагу приділять спільним проєктам в оборонно-промисловій сфері. Володимир Зеленський зустрінеться із представниками турецьких оборонних компаній. Ну і варто зазначити, що цей візит триває на тлі заяв із боку Туреччини щодо необхідності якнайшвидше переговорів про припинення вогню в Україні. А Ердоган навіть пропонував майданчик для відповідних зустрічей. При цьому зазначав, що підтримує територіальну цілісність України.
Ми не підемо. І з такими словами президент Сполучених Штатів Джо Байден звернувся до російського лідера Путіна. Напередодні він виступив із традиційною промовою про стан справ у державі перед обома палатами Конгресу. Промова тривала понад годину і стосувалася як внутрішньої, так і міжнародної політики США. Третій рік поспіль річне звернення до Конгресу президент Байден розпочинає з України. Вона може зупинити Путіна, якщо отримає всю зброю, про яку просить, сказав Байден, і вкотре закликав проголосувати за допомогу, яку блокує Палата представників Конгресу. Власна кореспондентка ТСН у США Ольга Кошеленко розкаже більше далі.
Традиційна доповідь президента про стан справ у державі розпочинається по 9 вечора. У залі обидві палати Конгресу, уряд, судді, численні гості. Президент Джо Байден лише заходить до зали не менше 10 хвилин. Усі прагнуть привітатися, потиснути руку, зробити селфі. Президент із готовністю відповідає, жартує. Демократи скандують ще 4 роки, підбадьорюючи свого кандидата на наступних виборах. Американська політична культура – переривати виступ гучними оваціями, вигуками, свистіти. Перше, що каже Байден після настільки гарячого прийому.
Якби я був розумний, пішов би додому зараз.
Доповідь розпочинає з України. Байден закликає Конгрес, який блокує допомогу, прокинутися і попереджає американців про важливість історичного моменту. Путін не зупиниться на Україні, говорить президент.
Але Україна може зупинити Путіна, якщо ми її підтримуватимемо і дамо зброю, якої вона потребує для самозахисту. Це все, про що просять українці. Моє послання президенту Путіну, якого я тривалий час знаю, просте. Ми не підемо, ми не будемо кланятися. Я не буду кланятися.
Байден під час цієї промови не раз протиставить себе Дональду Трампу, своєму попереднику і супернику на виборах у листопаді. Історія суворий суддя, попереджає Байден. Близький до Трампа спікер Майк Джонсон із промовистим виразом обличчя постійно перебуватиме у кадрі прямої трансляції, бо сидить одразу за трибуною.
Не так давно президент-республіканець Рональд Рейган вигукнув: «Пане Горбачов, знесіть цю стіну». Тепер мій попередник, колишній президент-республіканець, каже Путіну, цитую, «Роби в біса, що хочеш». І це цитата. Колишній американський президент насправді сказав це, схилившись перед російським лідером. Це обурливо, це небезпечно, це неприйнятно.
Окремо президент згадає Ізраїль, дорікне його керівництво за те, що роблять недостатньо заради гуманітарної допомоги Газі, а також спробує відповісти на занепокоєння суспільства щодо свого віку. Президенту зараз 81.
Співвітчизники, американці, проблема, яка стоїть перед нашою нацією, полягає не в тому, скільки кому років, а в тому, скільки років нашим ідеям. Ненависть, гнів, помста, відплата є одним із найдавніших ідей.
Перша леді Джил Байден запрошувала долучитися до неї у гостєвій ложі цього вечора першу леді України Олену Зеленську та удову російського опозиціонера Юлію Навальну. Обидві відмовилися. Зеленська послалася на неспівпадіння графіків, Навальна на стрес і втому після втрати чоловіка. Тож поруч із Джил Байден дві американки, які стикнулися із неможливістю зробити аборт та штучне запліднення через нові закони, запроваджені республіканцями. Чимало жінок у залі також вдягнули біле на знак підтримки репродуктивних прав жінок. 2 роки тому зала нагадувала жовто-блакитне море на підтримку України. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Вводив пацієнтів у медикаментозний сон, гвалтував і знімав усе на відео. Гучна справа на Закарпатті. Лікаря-гастроентеролога підозрюють у сексуальному насильстві. В поліції є дані про щонайменше 10 потерпілих. За словами слідчих, чоловік працював в Іршавській районній лікарні. Під час обстежень давав пацієнтам препарати, від яких ті не притомніли, а далі гвалтував. У поліцію звернулася одна з його жертв. У ході розслідування виявили і інших потерпілих. Під час затримання у лікаря знайшли декілька сотень інтимних фото та відео пацієнтів. У поліції кажуть, нині підозрюваний під нічним домашнім арештом. Йому загрожує 8 років за ґратами. З лікарні він звільнився.
До нас повідомлення про подію надійшло 2 лютого цього року. Ми одразу відкрили кримінальне провадження за цим фактом. І зараз йому інкримінують частину першу і другу статті 153 Кримінального кодексу України. Тобто тут мова йде про сексуальне насильство. Наші колеги вже закінчують розслідування, готують матеріали для того, щоб скерувати цю справу вже для судового розгляду.
Скандал у гімназії в Чернівцях. Батьки учнів стверджують, що їхніх дітей ображала поліцейська. Співробітниця поліції мала поговорити з дітьми про правила поведінки, натомість, мовляв, залякувала їх та примушувала робити фізичні вправи. А очільниця гімназії, яка все бачила, не тільки цього не зупинила, а й теж кричала та дорікала учням, кажуть їхні батьки. Розбиралась у ситуації кореспондентка ТСН Вікторія Танасійчук.
Раз, два. Присідаємо. Два, три, чотири.
Батьки учнів вмикають аудіозапис, зроблений одним зі школярів під час профілактичної бесіди поліцейської. На ньому чути на дітей кричать та змушують присідати. Це покарання за неправильні відповіді на питання, які ставить поліцейська.
Що таке додаток? Ще раз? Член речення. Який? Бігом! Не знаю. Присіли. Руки вверх. Якщо до вас не доходить через слово, що вас просять, то йде через біль в руках і в ногах.
Це приниження наших дітей. Я взагалі не розумію, про що вона, як поліціянтка, думала.
Це мама Мілани, каже, саме її доньці поліцейська наказувала присідати, а також твердить, цькувала за одяг.
Заставляла поліціянтка піднімати руки, їй не подобалась кофта, в якій вона одягнута. Донька принижена, пригнічена, вона сьогодні не хотіла йти до школи.
Щойно запис поширили у соцмережах, спалахнув скандал. До школи пішли обурені батьки.
Це перевищення своїх повноважень починає дітям погрожувати, що ми вас, дітей, маленька дитина 10 років, ми вас заберемо від батьків в дитдом.
Мам, ми боялися рухнутись. Це що за це залякування, цькування? Це просто іздівательство.
Претензії батьків не лише до поліціянтки, а й до директорки, яка була присутня на профілактичній бесіді. І теж, кажуть, кричала на школярів. Так батьки штурмували кабінет очільниці гімназії. Коли вона не вийшла, викликали патрульних. Після цього директорка все-таки іде на розмову.
Розберемося, надамо вам відповідь. Я змушена йти на
У коментарі ТСН педагогиня пояснює, співробітницю поліції викликали для бесіди з дітьми, бо вони, каже, систематично не готуються до уроків, ігнорують домашні завдання, а ще ображають вчителів. Виховну бесіду для 5 та 8 класів організували через скарги вчителів.
Діти до уроків не готуються, сидять в мобільних телефонах, просто сплять, буває, на уроці. Вчитель не має права зробити зауваження. Коли покликали батьків, ситуація майже не змінилася.
Утім, все це не привід принижувати дітей, кажуть батьки, і вимагають звільнити директорку. Вже зібрали кілька сотень підписів та написали звернення до управління освіти. Там розпочали перевірку.
Звичайно, це пляма на всю освіту. Таких речей не повинно відбуватися в школах. Ми повинні проконсультуватися з юристами, які дії ми повинні вчинити безпосередньо, чи може бути відсторонення, чи ні, в тому випадку, якщо наразі є недоведеною, по суті, вина.
Зі свого боку, очільниця гімназії вважає, підстав для її звільнення немає. Утім, частково свою провину визнає.
Що, можливо, десь перегнута була палка, але фізичного такого перевантаження дітей не було. Те, що я підвищувала голос, я розумію, що я так не повинна була робити.
У поліції теж почали перевірку, поки від коментарів утримуються.
Працює комісія, і тільки за наслідками проведення цієї перевірки ми можемо дати юридичну оцінку діям поліцейського.
Поспілкуватися із фігуранткою скандалу не вдалося. Після інциденту і до закінчення розслідування поліцейську відсторонили від роботи з дітьми. Вікторія Танасійчук, Олександр Губін, Чернівці, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
У лісах Холодного Яру на Черкащині пік цвітіння найбільшої в Україні плантації дикого лісового підсніжника. Квітують унікальні підсніжники на 60 гектарах лісу Чигиринщини. Підсніжник складчастий. В Україні росте лише в Криму та Холодному Яру. Галявини розкидані і сховані, але місцеві жителі про локацію розказують туристам. Цьогоріч національний парк відкрив для людей доступ до однієї галявини, де вони цвітуть, але туристів закликають бути обережними і не зривати рідкісних первоцвітів. Місце цвітіння цілодобово охороняють студенти-екологи та волонтери. Торік через воєнний стан подивитися, як вони квітнуть, було неможливо. Тож нині ви ще встигаєте помилуватися у ці вихідні унікальним явищем в історичному для України Холодному Яру. Як вам така пропозиція, колеги? <laughs> Ведучі 1+1 Максим Сухенко і Наталка Мосейчук вже в студії готові підхопити марафон. Не виникло ідеї поїхати
Вітаємо.
Вітаємо, Соля.
подивитись на підсніжники?
Ну, треба планувати, не так все швидко.
Я чомусь думаю, що цей привілей тепер належить військовим. От.
Ну, Холодний Яр – це дуже така в Україні відома назва.
Ось так.
Я думаю, що якраз з
Угу.
Так.
героїчними історичними подіями пов'язана. Які теми у вас будуть зараз на часі?
Почнемо, звичайно, з ситуації на фронті, незважаючи на те, що фронт нібито стоїть, там багато чого відбувається. Поговоримо про міжнародку. Теж ми знаємо, що президент України зараз в Анкарі, і тут купа представників про багато тему заговорили. І головна, яка у нас тема, Наталя, розказуєте?
А ми будемо думати, як українському товару, українським продуктам потрапити на європейський ринок безболісно, без блокад, а з урахуванням реалій, які склалися.
І передумов, <laughs> які зараз є у нас.
Так, так.
Ну а наступний оновлений випуск ТСН чекайте вже о 19:00. Слава Україні!
Героям слава!